Дуже багато мусору. Ну люди прям свині. Ось.
Ось у якій країні ми живемо.
Жах. І потім всі жаліються на те, що в нас не чисто. Самі призводячи до цього.
Яйці! О!
О, хтось знайшов яйця. Андрій вже починає четвертий кульок. Намагається упакувати туди Андрія другого, але йому це не вдається. Андрій пручається як може, але сили не рівні.
Ти самий більший, блін.
Андрій Будяк.
Фонарика треба?
О, фонарик. Хто хоче. Правда, він вже.
Трошки скло вставиш, буде нормально.
Та. О, на металобрухт.
Телевізор. Радійко може навіть було.
Що це таке було колись?
Або від спідометра в машині, бля.
Спідометр?
<laughs> Та.
Жигульки.
Жигулька, да?
Ого.
Тут хтось Жигульку розібрав.
Метал по гривень 20 здаємо.
<laughs>